Всім привіт! Це нова серія та нова тачечка, тому вмощуйтесь позручніше і розпочинаємо. Так, народ, перші враження від покатушек на п'ятнашки. В принципі, їде, бросаю руля, їде рівненько, все класно. По передачам зовсім питань немає, все вмикається, навіть особо не тарабане, трошки б'є руля. Не знаю що, ще не розбирався, але трошки б'є руля. Так, в цілому тачка нормальна, але треба подушечки міняти, бо на подушечках ощущається, що вони вже підгуляні, двигатель тарабане, і також холостий хід налаштувати. А так, в цілому пушка норм, так що зараз розповім більш детально. Так, заодно невеличкий струсотест на шумність определити. Так, задня стоечка тарабани, щось там справа є. А так в цілому тихенько. Ну, як для Жигулів, це стандартний шум. Придбав я таку ось пушечку, це п'ятнашечка. З двигуном один і п'ять, газ, бензин. Е, була по техпаспорту, але я вже це питання вирішив. Працює майже справно що на газу, що на бензині, бо є така проблемка, це з тим, що тарабане е, двигун і немає стабільного холостого ходу. Отже, це все виправляється, все десь підсос воздуха і заміна подушечок. І все, двигатель не буде тарабанить. Так, в цілому по ходовці машинка отлична. Коробка вообще в ідеалі, все вмикається, навіть не розбита. По резині, резина, конечно, погана. Така вона старенька, розтріскана, ще в придачу і зимова. Але нічого. Такий зараз покажу вам салончик на чохлах. В принципі, непогано, трошки тріснута панелька. Такий потолочок. Не дуже грязний, але грязнуватий. Задній ряд. Це спускає колесо у мене. Ніколи не бачив, щоб були ззаді підголовники. Але вони тут є. Акустика дуже гарна, магнітола, все працює. Так, дивимося далі. Дуже багато косячків. Як оце отакі. Отакі. Дуже багато косяків, але вони виправлені дуже погано, але виправлені. Я їх чіпати не буду. Наведу лад лише по техніці і, в принципі, буду автомобіль продавати. Все відчиняється, замикається, працює майже все. Ще не пробував омивачі, але води там багато і думаю, що все працює. Отака пушечка, якою буду зараз займатися. І от ще вам хочу розказати прикольчик один. Дивимося. Пам'ятаєте, я казав, що з мене зварювальник так собі? От тепер подивіться на цю роботу. Отак воно присрано, насрано. Це варилися так пороги.
Класно, да? Все в дірках, все таке, якщо попало. Так що я трошки на уровень піднявся, як з цим зравнюю. Отже, отака пушечка, якою я буду займатися. І зараз буду пробувати налаштувати холостий хід. В общем, определився я, де в мене підсос воздуха. Взяв я таку приспособу, газовий балон з горілочкою. Просто от, открываю газ і починаю оці всі вещи э, дуть газом. Отак проходжу на форсуночки на кожну. І виходить, у мене був підсос на оцьому ось хомутику. Він був еле затягнутий, ну, можна сказати, просто одітий. Я сюди починаю е, дуть газом, і обороти набираються. Вже зрозуміло, що там був підсос. А чого газом? Бо газ, він же ж більш горить, чим воздух. І за цього обороти набиралися. Тому я хомутик піджав, а обороти стали нормальні, то в мене холостого взагалі не було. Вона туди-сюди глохне, туди-сюди глохне, а тепер нормально. Так що рекомендую такий спосіб. Так, позбирав я всі залишки своєї шпакльовки, які в мене були, і вистачило на цю сторону, а також на ту, на водійську. Тому отак трішечки зараз позамазав всі шви, щоб воно так в очі не кидалося, шліфану чуть-чуть. І є в мене залишок ще там на дні буквально чорної фарби, тому закрашу оце все і буде шикарно. Вже не так буде кидатися в очі. І так, народ, з'явилося віконце на СТО, тому я вже лечу туди, щоб подивитися, що мені там потрібно міняти. Які подушечки, ну, шрус я вже придбав, а от залишилось подивитися подушечки та підрегулювати холостий хід. Тому лечу і розповім уже більш детально по автомобільчику на підйомчику. Так, народ, показують нижче автомобіля. А така прогорівша вже вихлопна. Такі ось дві дірочки. На бензобакі немає заглушечки. Тут, коротше, все чисто. Ну, тут і бензина немає, в принципі. Так що, в принципі, ще більш-менш вже варилося. Вон на брусочках, бачите, піднімав, бо тріщить страшне жопа. То так варилося. Отак, автомобільчик має вид. Біжать сальнички, сальнички передач і полуосей біжать. Правий сальник не біжить, сухенько. Так, тут теж таке воно все трухленьке. Таке воно все не очень варилося. Телевізор теж уже варився. До речі, були відкручені всі болти на крабах. Це взагалі я такого ні разу не бачив. Я думаю, чого воно так тіліпають колеса, а воно, коротше, відкручено. Так, дивимося цю сторону. Ось отак. Тут теж на брусочку вже варилося. Трошки трухловато, звісно. дві тисячі другий год, але трухло. Є автомобілі набагато старші, в кращому стані, ніж ця. Але нічого, ще поїзде.
Отже, повернувся вчора із С Т О. Після детального огляду ми оприділилися зі списком запчастин, які потрібно купити. Тому я ще в рамках бюджету йду по ці запчастини. Показую, чим я затарився вже на автомобільчик. Сальничок на вибору, на вибор передач, бо біжить. Потім дві стяжечки. Це потрібно, бо там пильничок один порваний, ми його замінили, а стяжок не було, тому стяжечки. Потім два сальничка на привода і подушечка уже двигуна, та яка розвалена, задня. Тому їду назад на С Т О, щоб це все поставити удачно на автомобіль. Шрузик уже новенький стоїть, нова резиночка. І тут вам все в порядку з резиночкою. Отак. Вже майже готово до встановлення. Так, все, народ, автомобільчик зроблено. Новенький пильничок, новенький шрус, новенькі сальнички. Нічого не біжить, не капає, все чітко, масло залито. Все класно. Цей пильничок ще нормальний, а цей довелося замінити. Отже, автомобільчик вже зроблений та чекає нового клієнта. От, їду вже я з С Т О. Перші враження після <laughs> ремонту. Автомобільчик управляється шикарно, нічого не тарабане, при вивороті шрузи не хрустять, все вмикається, все класно. Навіть поправили датчик мені швидкості. У мене швидкість, вона то піднімалася, то падала. Коротше, своєю життю жила. Як виявилося, у мене окислився один проводочок. Це ми виправили, тепер у мене скорость показує нормально, адекватно. Це є плюс, бо коли стоїш на місці, скорость піднімалася як, як на тахометрі, так і там. Вона піднімалася, скакала і, коротше, на місці <laughs> йшов пробіг. Тобто одна минута сто метрів. Ну, зараз все виправили, зараз шикарно, в цьому плані класно. Тому автомобільчик рулиться і вже е, буде сьогодні виставлятися на продаж. Зараз їду автомобільчик я помию і вже більш детально покажу вам ще зовнішній вигляд, а також салончик. Так, по автомобільчику всі роботи я вже завершив. Отакий має чудовий вид. Весь блистить, намитий, вже гарний, мені аж самому подобається цей автомобільчик. По всьому я вже, що по холостим оборотам я вже налаштував, автомобільчик ровно держить тисячу. Ось навіть з решіткою передньою отак трішки викрутився, була у мене цей вітровичок із оки валявся. Я його підрізав, все ж краще, ніж тут або така дірка була. Так що викрутився я ось так. Трошки колхозно, але пойдет. Автомобільчик блистить, е, керується гарно, все по ньому зроблено. Зараз покажу вам салончик.
Такий на чохлах, приємний салончик. Я тут вже все попротирав, помив, все повідчищав. Отже, автомобільчик чудовий. Керується класно, передачі вмикаються, гальма є, на газу працює. Да, правда, резина вся, вся різна. Всі чотири і всі чотири, по-моєму, різні. Але нічого. Ось зараз покажу вам багажничок. Оп. Багажничок отакий чистенький, теж навіть є запасочка. Отакий. Так що автомобільчик уже сьогодні відправляється у продаж. Буде радувати якогось нового власника. Автомобільчик, до речі, переоформлюється. І зараз розповім, як же ж я тут викрутився. Ситуація така. Автомобільчик я купував по техпаспорту, про що я вам сразу і сказав, але це питання я вирішив. Зараз розповім, як же ж я його вирішив. Отже, автомобільчик цей знаходиться в Сумах, а власник автомобіля по техпаспорту написано, що в Конотопі. Спочатку шукав знайомих з Конотопа, але нікого я не знайшов. Тому вирішив я на сайті O L X написати по оголошенню ті, хто продають автомобілі. Там на десятку написав і на Opel Vectra написав. З проханням з'їздити по, за адресою та взяти номер власника цього автомобіля. Отже, один сказав, що я не поїду, а другий погодився. І наступного дня ввечері в мене вже був номер власника, і я з ним зв'язався, і ми вирішили питання, що все можливо переоформляється, все класно. Ціна цього рішення, цього, що людина з'їздила, двісті гривень. Отже, мені приємно, у мене тепер автомобіль не по техпаспорту, і йому, йому і на цигарки, і на бензин трішки є. Отже, ми виручили друг друга, отже, користуйтеся цим лайфхаком, а ще більше лайфхаків є ось в цьому відео. Тому користуйтеся. Прийшла біда, откуда вони ждали. Пускаю руля, дивимося. Б'є руля страшне. І коли газ нажимаю, аж таке воно як щось стукає, аж таке як чи подушки якісь хана прийшла, чи щось таке. В общем, їду на С Т О, бо ну, я оце з таким машину не продам. Так що їду і буду спробувати це все діло устранити.
Ну, я думаю, помітно зробилося, яка тут гуля. Прям дебела. Тому її, цю резину вже далі використовувати не можна. Так, ну що, проблему виявлено. Виявлено це на резині грижа дебела, і вона б'є, а також шарова, їй теж уже все, дуже їй важко, вона стукає, тому це воно все мене дрібіжало, стукало і за цього. Тому зараз іду по шарову, купую шарову, а також міняю колесо. Там запаска в мене є, міняю колесо і буду пробувати далі їхати. Отже, до витрат на автомобільчик додамо ще триста п'ятдесят гривень на новеньку шарову, тому зараз іду вже на СТО її встановлювати. Увага на руль! Все, я його кинув, нікуди не тяне, не б'є. Отже, проблема була така. Е, гуля на колесі, вона дуже била на шарову, і в ітогі розбита шарова тарабанила, е, і був стук дуже дебелий в салон, і за того била руль. Коротше, резину я поставив запасочку. Все, зараз не б'є. Нова шарова, триста п'ятдесят гривень. Все, машина їде як нова, нікуди не тяне, розвал робити не треба. Отже, машиняка огонь, і ще можна навіть полтину зверху тепер накинути, щоб на продаж була трошки дорожча. Бо автомобіль тепер досить достойно їде, справний та гарний. У мене є ще один автомобільчик, який потрібно підготувати на продаж, тому вже зараз я відправляюсь по нього. Та-дам! Це Део Матіз. Отакий він тут довго стояв автомобільчик. Треба його зараз намити, щоб він був гарний. І потім поїхати це все діло підреставрувати, підмазати, підробити, щоб автомобільчик відправився на продаж. Бо треба попідкрашувати, треба попідмазувати, трошки підробити, підварити, крило підварити оте. Отже, першим ділом зараз я його помию, а потім вже більш детально за нього розповім. Так, миєчка виявилась не працююча, тому я їду зараз на авторинок по краску, по матеріали, щоб мені це підробити. Отже, от покажу, як рулиться автомобільчик, ось все чітко пускаю, він все їде. Отже, такий непоганий, тихенький <laughs> двигун, що саме цікаве, працює. Як даєш йому газу, він такий, як, е, як спортивний, як з турбінкою, такий аж трохи підсвистує. Ну, вообще, ну, інтересна робота у двигателя. Так, уже приїхав в гараж, залишилось мені трошки домити бампера, бо грязнуваті відключили світло, я не встиг домити. Потім треба мені оновити оце все чорненьким я взяв балончик краски. Також підварити це крило, бо воно ось ходить. Е, потім оці рижики побороть.
Отак по кругу пройтися. Також відчинити капот там, всі рижики подивитися, зробити їм ревізію. З цього боку теж оновити все чорним, трішки позачухувати рижички. Та треба попроходити низа дверей, щоб було все класно, не було ржавчини. Отже, буду автомобілем займатися зараз, поки є світло, поки я до нього прив'язаний. Першочергово я підварю крило. Зараз піддонкрачу, підварю крило, а далі вже буду домивати, дочухувати і фарбувати. Так, є на автомобільчику такі от чорненькі точечки, це смола. Отже, на дверях бітуму цей треба весь посчищати. І знімається воно все доволі просто. Треба лише намочити тряпочку в антисилікон, і все чітко знімається. Зараз продемонструю.
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the older generation.
What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough.
Так, є ось така царапинка на дверці. На дверці на крилі ось вона. І зараз покажу, як її можна виправити. Це потрібно всього лише лачком бризнути. Ось у мене такий лак автомобільний. Трошки бризнутий, і все воно скривається мгновенно. Головне обезжирити перед цим. Так, а ось тепер я бризнув, куди й ділася ця царапинка. Вже такі легесенькі царапинки на лачку можна виправляти, ну просто бризнути лачком. І все класно, під різними кутками. Все класно, не видно його. Отже, користуйтеся таким лайфхаком. Так, все, по матізіку у мене роботи всі закончені. Отакий він гарний, чудовий. У мене вийшов, пороги чорні, царапинок лишніх немає. Всю смолу повибирав, що була отут по низам. Попроходив везде, попромазував всі рижечки. Що попромазував, що повідчищав. Отаке все гарнесеньке блистить. Немає таких ні скольчиків, нічого. Ну, невеличкі рижечки є. Ну, як, як оце. Ну, вони підмазані, підроблені. З цього боку такий порожок получився непоганий.
Все повідчищав, попідробляв. Такий непоганий. Зараз покажу вам ще й салончик цього автомобіля. На Єва ковриках. Такий салончик, приємно в ньому пахне, не засраний, не затяганий, чистенький. Тут вже, звісно, хламу понакидано, ну суть в тому, що салончик тут непоганий і в цілому автомобіль теж непоганий. По техніці робити нічого не потрібно. Автомобіль дві тисячі тринадцятого року, об'єм двигуна нуль вісім, бензиновий. Е, можна, якщо цей автомобіль вас зацікавив, це автомобіль моєї доброї знайомої, вона є власницею, отже можна його переоформити. Якщо вас зацікавив цей автомобіль, можна мені написати в Інстаграм, і далі я вас з нею зведу і вже напряму будете з нею домовлятися. Подивитися цей автомобіль можна в місті Суми. Отже, такий чудовий автомобіль скоро з'явиться в продажі, тому чекайте. Так, все, машинка поїхала новому клієнту. Можна мене привітати, автомобільчик продано. І продано вигідно. Але дуже цікаво він продавався тим, що на O L X дуже багато мені писали, дуже багато дзвонили через O L X. І багато людей тримало в ізбраному цей автомобільчик, але так сталося, що одна людина дзвонить, я приїду через сорок минут, ніхто не приїжджає. Друга людина дзвонить, я приїду вечором, теж ніхто не приїжджає, якось так воно странно виходить. Потім хтось пише на O L X, я там приїду за тисячу заберу, чи за іншу суму приїду заберу. Я пишу, добре, давай, приїжджай, забирай. Але людина одразу ж тіряється. Такий якийсь цікавий він цей O L X. Людина то так, то ні. Але ж нічого, автомобільчик продано, продано вигідно, це не може не радувати, це є плюс. Отже, що було зроблено по автомобілю? По автомобілю я робив лише технічну частину, зовнішню частину, а також салон я нічого не чіпав, лише по салону трішки почистив карти, потім помив коврики, почистив передню панель, протер стекла із середини. Отже, такий мінімальний був, мінімальні вкладення. А от по технічній частині було трошки зроблено. Автомобільчик це, як ви побачили, перше, це що було зроблено, це шрус я поміняв, а також поміняв пильничок на сусідньому шрузі. Пильничок був беушний, тому тільки купив стяжки на нього. Отже, потім замінені сальнички були на коробці, масло те саме було залито старе. Також ви самі побачили, що руля дуже било і неможливо було на ньому їхати. Отже, це були теж додаткові витрати, а це було вкладено новенька шарова.
А також і сенса, та резина, що була підтерта, що я казав, і більше, ну, все. Я її одне колесо я вибрав і також поставив я туди. Отже, із вкладеного, що було? Е, перший раз шістсот п'ятдесят гривень було витрачено, другий раз теж е, шістсот п'ятдесят гривень було вкладено. І наступного разу це була шарова триста п'ятдесят гривень. Отже, це було тисяча триста і ще плюс триста п'ятдесят це тисяча шістсот п'ятдесят. Отже, це навіть не п'ятдесят доларів було вкладено в мене. Тому автомобільчик я придбав за вісімсот доларів. Е, вкладено було майже п'ятдесят, ну будемо вважати п'ятдесят, хай вісімсот п'ятдесят, і продано за тисячу доларів. Отже, прибуток є, прибуток сто п'ятдесят доларів, можливо, невеликий, але можна було і більше поставити, але ж це потрібно було робити зовнішню частину. А так як її не зробив, на більше вона не коштувала. Тому сто п'ятдесят доларів, трошки більше, ніж за тиждень, продаж у мене стався, тому це є результат. Що стосовно Матіза. По Матізу можна мені писати в Інстаграм, і я вас зв'яжу з власницею, і далі вже можна про цей автомобіль побалакати більш конкретно з нею. Або можна мене в Інстаграмі теж запитати, я його бачив, я його більш-менш знаю, тому можу теж відповісти. Тому якщо вас зацікавив цей автомобіль, пишіть в Інстаграм. Отже, підтримуйте мій канал підпискою та коментарем. Це допомагає мені розвиватись та робити більш якісний контент. Всім дякую за перегляд, залишайтесь зі мною на каналі.